Як мені цю щітку тримати? Як так? Чи так? Чи як мені чистити ці зуби? Я взагалі не розумію. А це що? Це монопучкова щітка, що вона від мене взагалі хоче? Прочистити біля ясен? Мені дуже впадло, чесно, не хочу. Ну, блін, я не можу дальше. Ну, так хорошо пошла. Став перед собою мету, та він досяг її. Та була можливість профілактувати інші захворювання твердих тканин. Почому? Коли немає зйомки, я нормально можу казати. Задача при... Виключайте, виключайте. Таке в парадон... там. Доброго дня! Мене звати Дар'я Дмитрівна і я лікар-пародонтолог мережі стоматологічних клінік «Са-Ната». Сьогодні я би хотіла трішки поговорити про тканини, які оточують зуб, до них ми відносимо тканини пародонта, трішки повідповідати на ваші запитання та розвіяти навіть деякі міфи. Прийти в стоматологію надихнула моя мама, яка є лікарем-стоматологом-терапевтом. Чому саме пародонтологія? Мені завжди здавалося, що дуже мало уваги приділяється такій галузі, як пародонтологія в стоматології. Тому сьогодні хотілося б спростувати деякі застарілі методики, такі як ін'єкційне введення антибіотиків ясна, пов'язки на ясна. Цей метод зараз, на жаль, не працює. Ми сьогодні поговоримо про ті методики, які будуть працювати. Основною задачею лікаря-пародонтолога є визначення тих факторів, які могли вплинути на хворобу, та саме основне – це зняти запальний процес в тканинах пародонту. До них ми можемо відносити гінгівіт, пародонтит, мукозит та періімплантит. Основний чинник цих захворювань – це мікробний фактор, який в нас образується після того, як ми вживаємо їжу. І якщо ми неякісно вичищаємо, не дуже часто приходимо до лікаря-стоматолога на профілактичні огляди, в нас починають розвиватися біоплівка, на якій знаходяться мікроорганізми. Також є достатня кількість захворювань, які можуть призводити і являються вторинними чинниками до захворювань пародонта. До них ми можемо віднести ендокринні патології, це цукровий діабет, ендокардит та навіть вагітні. Всі ці процеси можуть ускладнювати наше лікування. Найбільш інформативним методом діагностики є об'єктивний метод дослідження. До нього ми можемо віднести заповнення пародонтальної карти пацієнта, яка заповнюється індивідуально для кожного. На ній ми можемо побачити такі показники, як кровоточивість, наліт на зубах, рухливість зубів, стан ясен, тобто їх прикріплення або рецесії. Пародонтальна карта складається на первинному огляді пацієнта для того, щоб скласти подальший план лікування. Також є дуже інформативний метод, який називається комп'ютерна томографія, на якому ми можемо побачити стан кісткової тканини та ступінь її ураження.
Професійна гігієна може профілактувати демінералізацію твердих тканин зуба, до яких ми можемо відносити карієс та його ускладнення, також прибрати запальний процес на яснах та демінералізацію кісткової тканини, тобто її руйнування. Гігієнічна чистка відрізняється тим, що вона може проводитись для пацієнтів не тільки з запальними ураженнями ясен, а й здоровим пацієнтам. Ми рекомендуємо проходити гігієнічну чистку раз на шість місяців. Відрізняється вона тим, що ми прибираємо наліт надясенево, тобто застосовуємо методику Airflow, який буде прибирати біоплівку, та апаратні або ручні скейлера, також надясенево. Періолікування відбувається для тих пацієнтів, у кого вже є пародонтит. Спеціальні ручні інструменти заходять на глибину пародонтальної кишені. При пародонтиті в нас йде пародонтальна кишеня від чотирьох міліметрів, тобто норма до трьох, при пародонтиті від чотирьох. А на цій картинці ми можемо побачити стан ясен, тобто відстань від ясен до кісткової тканини. Це і буде пародонтальна кишеня, глибину якої ми можемо заміряти спеціальним інструментом пародонтальним зондом. Тобто ми заходимо під ясна і оцінюємо те, наскільки ми провалюємось зондом. Якщо в нас більше чотирьох міліметрів, то в нас вже є пародонтит початкового ступеня важкості. Ми вже з вами трішки розібрали, що таке пародонтальна кишеня. Так ось, для того, щоб правильно відбулося пародонтологічне лікування, ми з вами обов'язково повинні розуміти довжину, на якій ми працюємо. Спеціальні ручні інструменти заходять під ясна і щільно обхоплюють тканини зуба. Тобто ми обхоплюємо корінь зуба, який покривається цементом. Саме для того, щоб ми прибрали повністю весь мікробний фактор, нам повинно прибрати вертикальними рухами інфікований цемент кореня. Тобто, коли в нас є мікроорганізми, вони дуже щільно прикріплюються до кореня зуба. Ці відкладення можуть бути як мінералізовані, так і м'які. І таким чином ми з вами прибираємо ручними інструментами всі ті відкладення, які знаходяться під яснами. Також ми можемо з вами підключати і апаратну методику. До основних захворювань м'яких та твердих тканин пародонту ми можемо відносити гінгівіт та пародонтит. Якщо ми кажемо про захворювання та ускладнення після дентальної імплантації, тобто навколо імплантата, ми можемо віднести мукозит та періімплантит. Всі ці захворювання є а, внаслідок мікробного фактору, тобто нальоту та біоплівки. Вектор-терапія – це терапія, яка здійснюється спеціальним апаратом «Вектор». Він може рухатись тільки вертикально і також відноситься до ультразвукових апаратів. Також виділяється флюїд кальцію, який також може поспособствувати зменшенню запальних процесів, покращити кровопостачання та трофіку м'яких тканин та працювати на глибині пародонтальної кишені до одинадцяти міліметрів. Найчастіше за всього ми використовуємо його на підтримуючій терапії, і він не є основним методом лікування.
Найсучаснішим методом лікування пародонтиту – це scaling and root planing. Якщо дословно переводити, це згладжування та поліровка кореня зуба. Раніше також назвали, називали закритим кюретажем, але зараз це не зовсім правильно. А найголовнішою профілактикою і також найсучаснішою ми можемо віднести профілактичну чистку для пацієнтів з пародонтитом раз на три та чотири місяці. Там же буде лікар трішки коригувати і направляти пацієнта, як йому буде краще. Для пацієнтів зі здоровим пародонтом ідеальна чистка раз на шість місяців для того, щоб прибрати біоплівку та виявлення карієсу та його ускладнень на ранніх етапах. Підясеневе полірування потрібно для того, щоб ми відтворили максимальне епітеліальне прикріплення до твердих тканин. Також воно є наслідком успішного пародонтологічного лікування, яке ми можемо побачити через три місяці на контрольному заповненні пародонтальної карти. Рецесія – це дефіцит ясеневої тканини. Тобто при рецесіях ясна ніби опускаються та оголюють як шийки зубів, так і корені зубів. Рецесії можуть бути поодинокими та множинними. До цих факторів ми можемо віднести неправильний прикус, ортодонтичне лікування, тобто після брекет-системи, коли зуби дуже нахилені вестибулярно, тобто вперед. А також можемо віднести погану домашню гігієну, тобто коли в нас накопичується дуже велика кількість зубних відкладень, яка почина-, які починають підтискати ясна, і вони починають уходити вниз. Коротке прикріплення вуздечок, бруксизм, тобто спазм жувальних м'язів, та агресивне чищення зубів, тобто хронічну травму ясен. Плазмотерапія – це ін'єкційне введення в м'які тканини тромбоцитарної аутоплазми, які можуть стимулювати і регенерувати м'які тканини та кісткову тканину також. Показання до виконання процедури – це підтримуюча пародонтальна терапія. Тобто, коли в нас є рухливість зубів, кровоточивість ясен при таких захворюваннях, як гінгівіт та пародонтит. До протипоказань ми можемо віднести цукровий діабет, вагітність та онкологічних хворих. Фотодинамічна терапія – це місцева антибактеріальна терапія, яка виконується за допомогою спеціальної речовини фотосенситази. Ми її вводимо за допомогою спеціального шприца в пародонтальній кишені. Потім активуємо лазером. Завдяки тому, що лазер прогріває цю речовину, вона вивільняє вільні радикали кисню. Та він може дуже гарно впливати на загоєння процесів та прибирання гноєтечі, кровотечі з пародонтальних карманів та рухливості зубів.
Основна рекомендація для пацієнтів – це якісна домашня гігієна. Я завжди кажу своїм пацієнтам, що ми працюємо п'ятдесят на п'ятдесят. п'ятдесят відсотків те, що ми пролікували, і п'ятдесят відсотків те, коли пацієнт уходить додому і починає самостійно вичищати зуби два рази на день, два рази на день, не менше. Нещодавно в мене був мій пацієнт, мій постійний пацієнт, і ми дійсно змогли змотивувати його на чищення два рази на день і не менше, ніж три хвилини. Результати були просто вау. Тобто саме відношення пацієнтів до їх домашньої роботи, так званої, буде впливати на наш результат. Ніколи не буде результату, якщо пацієнт один раз до нас прийде або декілька разів прийде, пройде пародонтологічне лікування, покладе щітку в тумбочку і не буде їй користуватись. Ні. Любі наші пацієнти, ніколи не буде результату, коли ви не будете самостійно його підтримувати. Наша задача максимально пролікувати, ваша задача максимально доглядати. Отже, підсумки нашої сьогоднішньої розмови ми можемо з вами виявити захворювання пародонта на ранніх етапах. Завдяки чому? Перше, приходимо на чистку раз на шість місяців, якщо в нас немає захворювань пародонта, або ви не знаєте, вам ніколи не казали про такі захворювання. Друге, якщо ви знаєте, що у вас вже є гінгівіт або пародонтит, ви приходите раз на три або чотири місяці за рекомендацією лікаря. Третє, ваша якісна домашня гігієна, ретельне чищення зубів не менше ніж три хвилини. Тобто ми підбираємо вам спеціальний домашній догляд для того, щоб ви максимально могли потім спростити собі життя і не приходити дуже часто на повторне пародонтологічне лікування. Тобто максимально пролонгована пародонтологічна терапія. Завдяки вам. Четвертий пункт – це буде збалансоване харчування. Любі наші пацієнти, була дуже рада відповісти на ваші часті запитання та бути для вас корисною. Чекаємо на вас в мережі стоматологічних клінік «Са-Ната».